Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас розпочинається нова тема, називається «Кухня». І ми у нашій книзі для батьків відкриємо сторіночки тридцять два і тридцять три. Ось де на сто-, на тридцять третій сторіночці давайте розглянемо уважно і подивимося, що ви бачите на картинці. Чи впізнали ви, що це? Так, це кухня. Кухня – це одне із особливих місць у кожному будинку. На кухні зберігають продукти, готують їжу, їдять на кухні і розмовляють один з одним. На кухні повинен бути вправний кухар. Це головне, щоб міг дуже смачно готувати. Подивіться уважно, що ви бачите в цій кухні. Як ви гадаєте, чи вправний кухар тут господарює? По чому ви це дізналися? Так, на столі приготована смачна їжа. Мабуть, тут господарює дуже вправний кухар. Подивіться уважно, розгляньте всі шафочки, що ви бачите на кухні, що тут є у кожній шафочці. Зрівняйте із своєю кухнею, що є у вас таке, як тут є. І ось де на сторінці тридцять два тут є багато завдань, які вам необхідно виконати. Мама чи тата вам почитають уважно всі ці завдання. І ось за цією картинкою усі ці завдання виконайте по цій картинці. А ми попрацюємо сьогодні із карткою п'ятдесят вісім. Так, тут наші вже знайомі хто? Добрик і Веселинка. Розгляньте уважно, що ви бачите на картинці. Давайте назвемо усі продукти, з яких можна приготувати їжу смачну. Що це таке? Так, це груша, це, вірно, впізнали, морозиво, морквинка, лимон, огірочок, виноград, банани, помідор, яблуко, апельсин і цукерки. У Веселинки і у Добрика є кошики. І ось таке завдання у них. Добрику необхідно в кошику свій скласти усе зелене, що тут є.
А веселинці усе солодке. А ви, будь ласка, їм допоможіть у цьому. Вам необхідно взяти фломастер. Ось, наприклад, ми візьмемо фломастер зеленого кольору і все зелене покладемо у кошик добрику. Ось, наприклад, що ви бачите зеленого? Так, огірочок. І ми беремо від огірочка, проводимо у кошик до добрика ось так лінію. І ось ви самі далі самостійно складіть добрику у кошик все зелене. Коли складете, ми поміняємо фломастер іншого кольору візьмемо, і веселинці необхідно скласти в кошик усе солодке. Що тут є солодке? Вірно, морозиво. Ось ми веселинці покладемо морозиво у кошика. А далі самостійно покладіть веселинці у кошик все солодке. Коли виконаєте це завдання, порахуйте, скільки ви продуктів поклали у кошик добрику, а скільки веселинці, у кого вийшло більше, у кого менше, чи, можливо, їх вийшло порівну, однаково. А тепер ще розгляньте уважно і подумайте, що найбільше ви полюбляєте із цих продуктів, і обведіть у кружечок. Ось, наприклад, я полюбляю дуже яблучка. Я яблучко візьму, обведу в кружечок. А ви подумайте, що найбільше полюбляєте ви, те обведіть у кружечок. Ось такі на сьогодні завдання. Виконайте всі завдання, що на сторінці тридцять два за ось цією картинкою. І допоможіть веселинці і добрику. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення, до нових зустрічей!